Так, ну що, трішки вийшов. Можна поправити трошки. Так. Наша тема: чим відрізняється психологічна алкогольна залежність від фізичної? Ну, зразу можна сказати, бо я оце останній раз, коли виступав, я затронув таку тему, чи є безпечна доза. Ну і ми прийшли до висновку, що такої дози, що безпечної дози нема, що алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії, і зрозуміло, що безпечна доза нуль. І це довели вчені, це чітко заявила Всесвітня організація охорони здоров'я, і в багатьох наукових статтях це проглядається. І на з'їзді лікарів, то же саме і вчених, ще сто років назад була така <clears throat> дискусія. Алкоголь – це харчовий продукт чи наркотична отрута? Ну і резолюція була чітка, що алкоголь – отрута. А якщо вона отрута, то безпечна доза нуль. Не можна труїтися, не можна руйнувати свій мозок, свої органи, печінку, серце, ну, всі органи, від якого виникає більше ста п'ятдесяти хвороб. Ну, з часом. Ну, купуєш отруту, вливаєш в себе, і з часом маєш купу болячок. І не тільки болячок. Болячки вони там з часом прийдуть, бо, знаєте, є ресурси в організмі, які цю отруту переробляють. Але проходить час, коли вже організм не може переробляти цю отруту. І виводити важко ці токсини, які, бо алкоголь закисляє. Він окислювач. От сама формула С два H п'ять О H. Оця гідроксильна група, вона й говорить про те, що вона дає кали і закислює організм. І його треба прибирати.
Ну, поки народ збирається, то, знаєте, спочатку людина, ну, як дитина, вона бачить, як батьки в себе вливають на свято трішки алкоголю. І в неї формується програма. Спочатку вона свідомо бачить, і вона хоч ще не має свідомості, в якому плані свідомості? Ну, що зрілість, свідомість приходить мінімум хоча б у п'ять років. А до цього вона все сприймає за чисту монету. Ну, якщо воно так є, то так воно і повинно бути. Ну, зазвичай. І от коли вона це приймає, вона тоді приймає таке несвідоме рішення, і приходить в неї таке переконання, що на свято трішки можна попробувати. І вона тягнеться і пробує. Але не завжди батьки дають. А якщо і дають, і бачать реакцію дитини після того, ще й посміхаються. Ну, ви розумієте, це гіршого такого нема. Дитина ще формується, мозок ще розв... росте, а коли росте мозок, ну ніякої отрути не повинно в організмі взагалі бути. Для того, щоб він нормально формувався. Але ну, це така наша дійсність. Сто років назад такої традиції у нас не було. Всі кажуть, от в мене дідусь, от в мене бабуся до дев'яноста чотирьох років прожила і собі на свято дозволяла. Шановні, якщо це одна така бабуся була на сто тисяч, то це ненормально, це не показник. І взагалі сто років назад дев'яносто п'ять відсотків жінок взагалі не вживали алкоголь. Про що далі мова йде? сто років назад жінки у нас були тверезі. Оце зараз жінки, більша половина вже не тверезі, як їх кажуть. Ну, бачите, їх, кого-то це я образив. Ну, що ви нас назвали п'яничка? Ну, це побутова п'яничка. Ну, коли ти собі на свято дозволяєш, тільки на свято. Ну, це називається помірно питуща людина. І в неї є запрограмованість, що на свято трішки можна, і звичка. І оця звичка, зазвичай на свято вони собі дозволяють трішки, небагато. А якщо трішки, небагато на свято собі дозволяєш, це є психологічна залежність. Знаєте, на рівні психіки залежність є.
Що, ну, якщо пляшки не буде, ну то й настрою нема, то й свята нема. Чуєте, це так на рівні психології. От, розумієте? І їм треба трішки в себе влити. Але жінки не розуміють, що якщо дитина рядом сидить, і мама в себе вливає, і вона своїми діями програмує дитину теж на самоотруєння, щоб вона так само оце трішки собі дозволяла. Але вона не знає, дитина буде помірно питуща, буде вона твереза, чи може вона стане алкоголіком. Вона гарантії не дає. Гарантію може дати. Знаєте, я сьогодні писав в пості в Фейсбуці, що гарантію дається страховка на все життя, це коли ти тверезий. От коли ти тверезий, не тверезий, а коли в тебе програми нема, звички нема і потреби. І, це не, і ти в природньому стані. І оце природній стан, коли ти не програмуєш, коли в тебе нема звички, і це гарантія, що ти не станеш алкоголіком і наркоманом. А так гарантії ніхто не дає. Ну, не всі помірно питущі стають алкоголіками, але всі алкоголіки були помірно питущими. І бачите, це як рулетка. І ти не знаєш, хто виросте. Ну, піде по моїм стопам. Та ні. Буває так, що і, і в тверезих батьків діти стають наркоманами, алкоголіками з часом. А чому? Бо тому що не тільки сім'я формує світогляд дитини, але й навколишнє середовище. Знаєте, світогляд формується все, що дитина бачить. А коли зараз є мобілка, коли є телевізор, коли є інтернет, зайшов, і ти все можеш побачити. І не знати, як ця інформація вплине на свідомість, і як формуватися буде світогляд цієї дитини. І що вона візьме? Знаком плюс чи знаком мінус? Якщо знаком плюс, стане алкоголіком. А якщо знаком мінус, може бути тверезою. Але знання треба давати. І от я потихеньку ці знання буду озвучувати. Я, юрій Оробець, викладач мистецтва тверезого способу життя, живу останніх шістнадцять років свідомо тверезо і зна- маю знання, як жити тверезо. Маю навики, маю вміння, і я їх передаю. І хто хоче, отримує ці знання і живе тверезо.
Можна звільнитися. Знаєте, сам собі. Якщо людина захоче, має бажання на сто відсотків звільнитися від залежності, це її право. Але я сьогодні хотів, щоб ви хоча б поставили собі діагноз. Я помірно питущий, чи я маю якусь залежність уже фізичну? От про фізичну залежність я сьогодні хочу поговорити. А то людей, знаєте, зацепило, що вони, що ви нас всіх п'яничками обізвали? <laughs> Не всіх, а тільки тих, хто відреагував. Що як це, я п'яничка, я тільки на свято, я свою норму знаєш і все. То давайте ще раз поставимо крапки над і. Якщо людина знає міру, контролює ситуацію, контролює свій, свою дозу, і вона знає свою дозу. От п'ятдесят грам горілки за вечір і мені хватає. Або сто грам, і мені хватає. То це називається помірно пиття. Помірно питущий, який має запрограмованість на самоотруєння, програма є. І друге, звичку. І от коли в нього є звичка на свято трішки, це називається психологічна залежність. Залежність є, але психологічна. Але з часом оця психологічна залежність, ця звичка, ця доза, десь комусь може вже воно мало, п'ятдесят грам, і він собі більше може влити в свій організм. І організм більше почне його переробляти. І виявляє, і проявляється така толерантність, тобто звикання, і мене вроді п'ятдесят грам уже не бере. І він каже, о, мене здоров'я хватає. сто грам мене не бере. О, можна ще. двісті грам в себе влив. То перша стадія, перша стадія фізичної залежності виникає, коли ти за вечірку, чи за день народження, чи за весілля у себе влив триста грам горілки і більше. Ви почули? Це для чоловіків так. А для жінок двісті п'ятдесят грам чист горілки. Ну, якщо все, що є, перевести на горілку, і от тоді виходить така картинка, оце так наркологи, <clears throat> вони вже за тридцять років через них пройшли не один десяток тисяч цих залежних, І в кожного своя ситуація, ну і воно систематизується, і тоді воно лягає, і можна... Оце, але діагноз можна поставити, коли хоча б є три умови. Три умови, три симптоми. Тоді можна сказати, що це алкоголік першої стадії, або це алкоголік другої стадії, або це алкоголік третьої стадії. Ну, давайте розберемося. Перша стадія, ще раз сказав, коли триста грам горілки і вище. Друга ознака першої стадії – це коли сварка в сім'ї починається, ну прийшов, а запах чути, отрути алкоголю. Ну і жінка каже, ну що, знову? Або наоборот, чоловік прийшов, а жінка бухгалтер на великому підприємстві. Ну що, знову прийшла? Ну, вечірка була, ну там зустріч була. Розумієте? І оце якраз один з симптомів. Сварка в сім'ї через алкоголь, значить в тебе є перша стадія алкоголізму. Це вже фізично, це вже потреба. Ну, щоб ви зрозуміли, що таке потреба, це така сильна тяга, яка виникає від першої дози, першої дози, коли ти в себе вливаєш алкоголь. І от коли в тебе виникає тяга, сильна потреба в ньому, і от тоді ти вже собі не тільки одну чарку, дві, три, п'ять, ого, в себе влив, і воно пішло. І якщо вже більше, ніж триста, бо тому що від ста не шумить в голові, від ста грам горілки, від двохсот теж ще ні. От якщо вже, ні, якщо в двісті вже шумить, оце ознака першої стадії, до двохсот. Бо якщо більше двохсот, то вже друга стадія, там більше доза. Але триста мінімум. І, і ви знаєте, я багатьох на зустрічах буває і спілкуюся, і кажу, ну, яка ваша доза? Я кажу, ну, триста грам, хтось каже, пів літра. Ну, так собі за вечірку може собі дозволити. Ви розумієте, але люди не роз... Е, і, і от вони самі собі, я їм не кажу, хто вони. Вони самі собі от можуть так собі пальчики загинати, і тоді можна знати, на якій ти стадії хоч знаходишся. На першій, на другій чи на третій. Я вже не говорю за помірно питущих, бо тому що е, там зрозуміло. Ти свою дозу знаєш, сто-двісті грам і не більше, і ти контролюєш ситуацію. Все. Якщо ти контролюєш ситуацію і контролюєш свою дозу, це помірно питуще. Це як побутова п'яничка. І не, і не треба так ображатися, нічого тут такого нема, психологічно залежно. Ну не ображайте. Ну, що? Шановні, ну, це так пише наукова література, медична література, і там воно так прописано. А коли ти озвучуєш, ну ніхто не хоче сказати, та я нормальний. Стоп, я знаю, що ми всі нормальні. Один Ой, не буду зараз вам ці всі приклади розказувати, бо часу нема, а треба мені, бо час, бачите, вже п'ятнадцять хвилин пройшло, а мені треба ще за п'ятнадцять і вже крапку поставити. Бо час, він дорогий. <clears throat> Третя ознака. Третя ознака – порахуйте, скільки у вас місяць тверезих днів. А скільки ви собі дозволили, ну, не отруйних днів. Тобто був день запоя. Що означає день запою? Це не значить, що треба напитися. Достатньо келих вина, тобто бокал чи склянку в себе влити пива, і навіть від нього не похмеліться, тобто і не бути п'яним. Це вже запійний день. Раз в день, якщо ти собі пляшку пива вдув, це запійний день. Ну от так порахуйте, скільки днів у вас тверезих в місяць, а скільки нетверезих. І якщо більше нетверезих днів, чим тверезих, це перша стадія алкоголізму. От як просто. Це третя ознака першої стадії. Бачите, триста грам і більше, коли сварка в сім'ї, коли більше нетверезих днів, чим тверезих, і може бути два дня запою. Якщо два дня запою, ну, наприклад, субота і неділя, це мої вихідні, я відпочиваю, я собі дозволяю, я умовно беру, якщо п'ятиденка, і ти субота, неділя собі можна з п'ятниці на суботу, а з суботи на неділю, тобто з п'ятниці на суботу і субота на неділю. А в неділю на понеділок ти вже відходиш для того, щоб понеділок вже піти на роботу. <clears throat> Оце два дня запою. А запою це небагато, це не обов'язково в себе. Бо якщо є запійний день, ну ясно, похмелитися, похмільний день, ну два дня, буває три дня. Це є вже перша стадія. Ну, два дня повеселів, ну що тут такого? Стоп, стоп. <laughs> Це ми так думаємо. Перша стадія алкоголізму, крапка, все, далі нема що говорити. І треба визнати, да, я алкоголік, я маю першу стадію. І нічого тут такого нема. Ти туди задумаєшся, а воно мені треба. Ну, є ще інші симптоми першої стадії. Давайте ми зупинимося, щоб ми інші розглянули. Друга стадія – це коли толерантність до алкоголю ще росте. Ну, ти так себе, як кажу, я себе відчуваю як козак, як мені сьогодні сказав. Козаки пили, що ви тут розказуєте споконвіку. Кажу, та не були козаки отруйниками, то ми їх такими зробили. Розумієте, наші москалі з наших козаків зробили спочатку, знаєте, була така ігра. Козаки тире розбійники. Не козаки і розбійники.
Знаєте, з розбійниками козаки бились. А потім, ну давай приберемо слово «і», рисочку таку поставимо, що козаки-розбійники. Тобто вони козаки-алкоголіки. Ну, чуєте, от, от так воно формується. От так як є і ще пісні, знаєте, це так по ходу можна показувати, як, як оце, оцей руський мір у нас впроваджував. От їхали, знають всі цю пісню, їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Слухайте, і коли оцю пісню всю проспіваєш, то нібито, та невже наші козаки гвалтували наших дівчат? Оце так пісня про це. Її там прив'язали до сосни. То не може таке бути. А пісня то колись була козацька, мелодія е, українська і слова. І вони просто одне слово поміняли. Колись це були хозари, які нападали, які забирали дівчат, які гвалтували. Розумієте? Їхали хозари. А зараз вони взяли, поміняли, і от бачите, як воно все відбувається. Не були козаки такі. На Січі було заборонено. Тим більше, коли вони йшли, і, і там були міри покарання, на кол садили. Та не уявляйте собі, скільки всяких було мір. Взяти, ну, Сірка, який просто характерник, а, а як він боровся з тими, якщо хтось, він знав, що є, та це вже все, пропала ця людина. Друга стадія, ще раз хочу сказати, толерантність до алкоголю росте, він в себе півлітра вливає, і він вважає, що це нормально. Ні, а може декому вже й півлітра мало. Літра, літра горілки йому цього хватає. Бо тому що більше як десь триста грам себе вливка, слухай, а він п'є як воду, каже, я ще нічого не відчув, давай ще, давай ще. Ви уявляєте, як оце, е, як печінка бідна починає інші функції не виконувати, бо тільки думка, що сьогодні свята пляшка є і сьогодні буде труїться, все, мозок дає команда печінка, а ну давай виробляти той анти, той сказати, фермент, який буде розщепляти цей алкоголь. Це закислювач, це кислота, це така кислота, що ви собі не уявляєте. І ми закисляємо свій організм, закисляємо свою кров. І печінка потім бореться, да, фермент дає, перетворює ацетальдегід, а потім цей ацетальдегід перетворюється в оцтову кислоту, а потім ця оцтова кислота перетворюється в воду, вуглекислий газ. Розумієте, і вона вийшла. Чуєте, алкоголь зайшов, вийшов, зруйнував, вода і все, і вуглекислий газ. Все, от і закінчилося. Нічого доброго він не дав твоєму тілу.
Слухай, але як мені було добре, да, він б'є по центру задоволення, оцей дофаміновий центр, але він зморщується і зменшується. А мозок то зморщується, зморщується, знаєте, всихає, всихає. І от друга ознака, що якщо на першій стадії сварка, то на другій сварці вже нема, розлучення йде. І розлучується, бо не витримує другу стадію, чи жінка, чи чоловік, просто розлучується і все. Це друга ознака. Третя ознака, уже три дня запоїв і більше. Запойні, три, може бути тиждень. Буває три дня в запої, а потім місяць, два, три, то що це? Якщо я три рази собі дозволив там, я кажу, сто, це алкоголік другої стадії, а може раз тільки в рік, а може раз в півроку. Це не має значення. Рахується не скільки ти витримку маєш, а скільки ти в себе вливаєш, як організм витримує оцю дозу. І... Ой. Я забув сказати симптом першої стадії, якщо ти за кермом сів в отруєному стані, немає значення, яку дозу ти там в себе влив. Чи пляшку пива, чи, чи сто грам горілки. Це перша стадія. Це ознака залежності, фізичної залежності. Алкоголік сів за кермом. А скільки у нас сідають і е, в автобусах, і беруть водіїв, а він в отруєному стані везе людей. А в нього фізична залежність. Йому вже не можна взагалі. Але якби знали ті, які беруть на роботу, яка у нього є вже залежність, і чи можна, чи не можна, бо він може прийти в цей день і не бути отруєним. Знаєте? Але потім, коли вже під час роботи нема кому, то він собі гахнув і цілий день ходить в отруєному стані. Запійних днів багато, більше, ніж три, розлучення, доза толерантність та сама. Ну і вже появляються такі глюки, білочка. Оце вже якраз з середини другої стадії вже появляються галюцинації. Є і таке. Потім з половини другої стадії при переході на третю доза різко падає. І якщо різко впала доза, пив літру, а тут від ста грамів він вже готовий. Ну, бачили таке. сто грам, все, він цілий день ходить в отруєному стані, алкогольному сп'янінні. Це вже третя стадія. Якщо ви бачили бомжів, які слідкують, де недопита пляшка пива, і вони її допивають. Це алкоголік третьої стадії. Йому хватить сімдесят грам в себе влити, оцеї отрути пива, і він цілий день буде просто вже в отруєному стані, бо тому що алкоголь дуже повільно виходить, бо печінка вже цироз, вже не виділяється фермент, який розщепляється алкоголь, і тому він в отруєному стані оце цілий день і ходить. Йому хватає.
Але здібності, пам'ять уже не та, хвороб дуже багато, інфекційних, імунітет падає, туберкульоз з'являється, серце це як кулак стає ганчірка, ви розумієте, а печінка як цироз, ну, ну все, він цілий букет отримує, це і третє, ну став бомжом. От тепер питання стоїть, лишилося декілька хвилин, чи можна той, хто має фізичну залежність, навчити, навчити, щоб він став помірно питущим? От просте питання, чи можна? Хочу вам сказати, що в нього тільки один вихід. Дуже багато ті, що вже на третій стадії, або просто перестають пити, просто, бо вже все, здоров'я нема, печінка не витримала, або до... вони живуть, довго не живуть, два роки і труп. Довго не живуть. Але треба ще дожити, бо дехто помирає на першій стадії, хтось помирає на другій стадії, і це мало хто доживає до третьої, а якщо і доживає, то довго там теж не живе. Це такий, це така статистика наша. То єдиний варіант, якщо ти маєш першу стадію алкоголізму або другу стадію, культурно навчити тебе вже пити не можна. Тобто слово культура я вже не можу говорити. Помірно, трішки, як ти й починав. Ні. У кого вже є фізична залежність, від першої дози виникає сильна тяга і потреба. І він тоді зривається і знов в запой. І в нього тільки один шанс є – жити тверезо. І більше ніколи собі не дозволити ні п'ять кап. І жінка повинна про це знати. Чи родина повинна про це знати. Що якщо в домі є алкоголік, то вже ніхто не має права вливати, наливати і в сім'ї на свято собі дозволяти, а йому не давати. Бо тому що в нього як зірветься, ну дехто бере його, кодує, але він може розкодуватися, бо тому що програма сидить, не тільки страху, якому заклали, але й програма на самоотруєння, яке з дитинства заклали батьки. І в нього тяга є. І тільки, але тяга виникає, як тільки він попробує. Ну от трішки тобі можна. А багато не можна. Не робіть цього, це є злочин. І ви не робіть з нього, ви його тільки швидше його туди, або бомжом, або на той світ відправите. І будете потім самі каятися. Але якщо ви це знаєте, то дуже багато хто на другій стадії навіть не знає, що вони померли від того, що від алкоголя, а думають від болячки. Та що, скільки пив, та й пив, то нічого такого страшного. Можна й пити і на другій стадії, і прожити собі дев'яносто і сто. Я кажу, йо, люди добрі, що ви говорите? Ну такого нема. Косить алкоголь людей. Щодня у нас помирає двадцять дев'ять українців, тільки то, що діагноз реально написано. А скільки пишуть зовсім інший діагноз, а від алкоголю? То їх таких триста. В день.
Осіб. Ви уявляєте, яка статистика? І там іде війна у нас на Сході, а тут своя війна, інформаційна, хімічна, яка знищує просто алкоголем, тютюном, наркотиками. І оце так. Я не знаю, що з цією нацією буде, але хочеться, щоб вона була здорова, щоб вона завжди була твереза. Тому задавайте питання. Я думаю, що хто зрозумів, я думаю, що ми ще з вами не одну передачу будемо проводити. І потихеньку будемо виходити від цієї залежності, хоч і на фізичній, хто має першу стадію, або другу, або третю, можна. Були в мене на курсах ті, які мали другу або першу стадію, прописували щоденники, знімали самі собі програму на самотруєння, звичка в них пропадала, потреба пропадала, і, і почали жити тверезо. І тому будьте завжди тверезі, здорові і будете щасливі. До нових зустрічей!